Вітаю, шановне панство. Я тут дровами трошки запасся і глянув у свіжопривезених дровах такий сухостойний дубок. Не знаю, мені він сподобався. Ну, є трошки шашелем потрощений, але цілком стан його такий задовільний. Хочу спробувати розпиляти його на дощечки і подивитися, що в ньому всередині, чи вартий він того розпилювання. Ну, мені здається, що досить привабливо виглядає. Значить, буду пиляти традиційно пилкою ем ес сто вісімдесят. Значить, що ми маємо? Тут таке співпадіння ем ес сто вісімдесят і сто вісімдесят — це максимальна товщина, яку я можу пропиляти на своїй циркулярці. Оскільки в мене немає пилорами десь поруч, а возитися з цим хламом, то це смішно з дровами. То що в мене виходить? Диск пропилює дев'яносто міліметрів, там дев'яносто два, здається. Потім я перевертаю і з другої сторони теж дев'яносто два. І таким чином в мене виходять дощечки. Глянемо, що тут ми маємо. Що тут? сорок сантиметрів, сорок, ну, практично кругле, за деякими недоліками. Ну, то таке. Значить, що? Прикладаємо дощечку. І оце те, що ми можемо випилити. Робимо такі два розпили. Відкидаємо все зайве. Але тут ще інша проблема. У мене тільки двадцять шість сантиметрів фуганок достає. Тож я ще перепиляю її навпіл. І отаких ми дві. Ну і з цих заготовок теж можливо щось вийде. Зараз ми спробуємо це все розпустити і глянемо, що у нас вийде. Так, в такому випадку недостатньо нас пропилу шини. Ну, на цю сторону більш-менш достає. Значить, у нас, ну да, шина тридцять п'ять сантиметрів. Ну що ж, давайте спробуємо, що у нас вийде. Що у нас вийде.
Так, те, що розпиляли, але не зовсім. Це подумав, що одразу помічу і ці дровинячки, щоб тут також добути якусь досічку. Пилять так пилять. Так, зараз приберу цю тирсу, бо вона мені заважає. Шина трошки не пропилює, але я там підправляю ще з тої сторони. Ну, тут трошки косо криво, але щось робимо. Ось такий у нас обзельчик вийшов, досить привабливий. Як на мене, то він дуже гарно виглядає. Я на циркулярки зріжу праву і ліву сторону, да і все, щоб не грати з бензопилкою. Ідемо далі. Отримали ще один обзельчик. Теж, якщо фугануть, ну, одна дошка тут вийде. Доволі привабливо, думаю, буде. Гадаю. Так, і ще це розпиляю теж бензопилкою. Це буде швидше. Тут варто було б, мабуть, лінію намалювати. Це було б рівніше. Але ну, плюс-мінус щось виходить.
Тож далі переїжджаємо в майстерню. Є якісь розтріскування. Нічого. Відправимо. Так. Тут я трошки не зовсім рівно відпиляв. Якщо з тої сторони сто вісімдесят, то тут всі двісті п'ять десь буде. Тож мусимо трошки сфугувати. Забулась система аспірації. Все, можемо продовжувати працювати.
Так, тож давайте глянемо, що ми маємо у підсумку. Значить, є дощечки, ну, доволі таки привабливі, темненькі, да. Я не сказав, довжина їх п'ятдесят сантиметрів. Тобто, якщо їх використати, наприклад, на ножки, там, до табуретки, до столика, то це цілком придатний матеріал. Є такі е, посічені маленькими черв'ячками. Звичайно, така дошка не годиться. Тому її прийдеться пустити на дрова, але я її порахую у загальному заліку, якби. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять дошок. Тож, що ми маємо у підсумку? десять дощок, не дуже доброї якості, але цікаві, з цікавим малюнком. Вони будуть темненькі, звичайно, так, оскільки це дуб сухостійний. Але не знаю, чи варто воно того було затівати, розпилювати цю колодку. Ну, як на мене, то варто. Я так гадаю, що зможемо щось зробити з них. Тож, дякую за перегляд. Дякую за ваші коментарі, підписники. Радий знову бачити вас на своєму каналі. До нових зустрічей. Не забудьте подобаєчку намалювати.